Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Власний погляд». Вперше в Україні 8 та 9 червня відбудеться подія світового значення – міжнародний мистецький фестиваль «Оуфест». Цей музично-театральний проект заснований Київською національною оперетою України. І, власне, про цей фестиваль, про інші, про міжнародну співпрацю, взагалі про розвиток опери, оперети в Україні та світі будемо говорити із Богданом Струтинським, художнім керівником Київського національного академічного театру оперети і радником голови Комітету Верховної Ради з питань культури і духовності. Вітаю вас, Богдане Дмитровичу.
Вітаю.
Насправді, ось цей фестиваль, який відбудеться 8 та 9 червня, що в ньому проривне, що креативне, що дійсно таке, що заслуговує на фестиваль світового значення?
Ну, по-перше, вже те, що в Україні робляться фестивалі, це вже плюс великий, тому що на сьогоднішній день у нас надзвичайно велике обмеження фестивалів. Оперета Фест – це Опера Фест, Оперета Фест, так? <clears throat> Офест. Значить, це фестиваль, який в першу чергу продукує мюзикл, оперету і оперу. І таким чином об'єднує всіх людей в цьому жанрі. Ну, у нас буде представлено дуже багато країн.
Угу.
Значить, в цьому жанрі об'єднує людей. І плюс ще полягає в тому, що крім основної програми, яка буде там на гала-концерті, так, ми маємо презентацію ще кожної країни в її, як сказати, в такому народному мистецтві. Тобто ввечері після основної програми люди будуть мати на площадках, на вулиці, в будиночках, знаєте, таких, біля будиночків, біля балкончиків, будуть мати такі, якби такі свої власні концерти до 10 номерів. А плюс полягає ще в тому, що ми цей фестиваль робимо в двох містах. Це буде місто Буча, на літньому площадці майданчику нашому, там ми відкрили літній театр. Його презентація була у нас в вересні, 26-27 вересня цього року, ну, минулого року. Значить, цього сезону ми так привикли. Театрали, вони живуть сезонами, розумієте? І <clears throat> другий гала-концерт 9 числа, це вже буде в нас в Національній опереті України, на нашій площадці. І таким чином у нас будуть дуже багато диригентів, вокалістів з різних країн. І презентація не тільки мистецтва, а й презентація взагалі держави, України, культури, об'єднання.
Культури національної. Угу.
Фестиваль – це в першу чергу презентація країни в галузі туризму, розумієте? Люди приїжджають, знайомляться. Треба зробити все для того, щоб людина захотіла ще раз до нас приїхати, щоб вона просто закохалася, не тільки через музику, щоб подружилася. Ми зробимо це на високому рівні, щоб людям захотілося приїхати ще, щоб, наприклад, на наступний рік ми могли провести 3 дні вже, знаєте. Там.
Це ніби, знаєте, от нагадує наші сподівання на Євро 2012, коли всі готувалися дуже довго, сподівалися теж залучити людей.
Ви знаєте, Відміна національної оперети України від євро полягає в тому, що ми, крім сподівань, робимо ще й справу.
Ну як ви готуєтесь уже зараз? Чого коштує дійсно, чого, яких своїх ну, намагань це коштує?
По-перше, ми робимо це без жодної копійки державного фінансування. Це все робиться за власний кошт. Але ми знайшли спонсорів, і ми за рахунок спонсорів розміщуємо людей. Ну і за рахунок власних коштів театру. Що це коштує? По-перше, це велика робота з посольствами, це велика переписка, це дуже тривалий довгий процес. Це співставляння. Є, наприклад, деякі номери, які в Україні ніколи не гралися.
Які, наприклад?
Потрібно, <clears throat> ну, я вам хочу сказати, у нас ніколи не грався Паганіні там. Литва буде представляти цей номер, значить, в нас.
Угу.
В нас дуже мало виконується Джудіта Легара, вона буде теж представлена тут. Ну, це, знаєте, суто специфічно така, я не можу зараз перераховувати цей перелік номерів, які, скажімо, в Україні ніколи так, поціновувачі знають, які в Україні ніколи не гралися.
Ну, поціновувачі знають.
Значить, це величезна, потужна така робота, яка залучає, ну, наприклад, у нас буде фестиваль міжнародної кухні, так, на вулиці, в парку, там. Це теж долучити цих людей, переконати ще кухарів. Величезна організаційна робота. Знаєте, це 95% роботи невидимої. А 5% це вже результат потім, коли ми бачимо, ну, концерт, коли ми бачимо свято. О, Боже, як класно! А за цим величезна рутинна робота.
Якщо порівняти з Орфеєм, який в Росії був, ви там були також, ви можете зрівнювати рівень проведення, взагалі рівень виконавців, рівень організації самої.
Угу. Так. Угу. Справа в тому, що Орфей – це конкурс.
І тому...
Орфей – це конкурс оперного мистецтва, і він міжнародний конкурс.
Угу.
І цього року там було теж дуже багато країн. І я вже там вдруге. Але це конкурс оперного мистецтва. Надзвичайно високий рівень, тому що йому вже було, це ювілейний був конкурс. І дуже сильні голоси. От на відміну, наприклад, від того, що в Україні переважає завжди колоратурне сопрано, то в Росії переважає центральне меццо-сопрано. І я, наприклад, з задоволенням би захотів взяти таких людей до нас на роботу. Я підійшов до однієї дівчини, яка взяла гран-прі, першу премію. Виявляється, її батьки з-під Тернополя.
Теж українці. Так. Ну, як не крути, скрізь українці.
Так.
Ну, а чому у нас всі, ну, всі співають не меццо, там, да, високими голосами?
Ні-ні, у нас співають, у нас є хороші голоси, але я кажу, просто такий якийсь був цього року дар. Знаєте, приїжджало дуже багато там з Саратова, з Нижнього Новгорода, з Москви. І саме от люди такі талановиті дуже. Саме вроджений дар – це центральне сопрано. В Україні, наприклад, більше, тому що, ну, у нас...
Може, нас розвивають так саме, чи ні?
Угу. Можливо. Але ні, це вродженість. Ну, в людині є, як би ми його не вели, він все рівно тенор, розумієте?
Але все одно в людини спочатку може бути високий голос сопрано, друге сопрано, потім до альта може спуститись.
Може бути. Може.
Чому так? Чому, ну, наскільки тільки з віком?
З віком. З віком. З віком.
От я знаю, що в національній опереті взагалі ви залучаєте щось таке модернізоване, зокрема інтернет і різні плазми, і зустрічаєтеся, обговорюєте це з відвідувачами, і студенти до вас приходять.
Угу. Так. Угу.
І комусь подобається, комусь ні.
Угу.
От як ви йдете?
Це нормально.
Ви тільки йдете от за враженнями, чи все-таки спочатку показуєте, потім уже слухаєте, подобається чи ні? Як відбувається це відчуття глядача?
Ну, по-перше, такі круглі столи, діалог з глядачем – це така інновація Національної оперети України. Нам просто цікаво дійсно, як думає сьогодні молодь, що би вона хотіла, які в неї пріоритети, які в неї сьогодні позиціонування себе як сучасної людини в суспільстві. Розумієте? І чим може мистецтво допомогти, які вона може зробити, ну, скажімо, через формою театру, так? Який ми можемо зробити такий проєкт, щоб він був би їм цікавим і модним, щоб вони розуміли, що Україна – це є класно, це є гордо, це є, ну, така самоідентифікація молоді, себе як людини, яка реалізувати хоче себе через майбутнє, так, але через свою професію і через те, що я є українець. Що вони хочуть для цього? Нам це дуже потрібно, тому що, ну, як людина, як режисер, як митець, він черпає імпульси з життя, з якихось дуже сильних емоційних вражень, розумієте? Але в першу чергу, коли я роблю проект будь-який, наприклад, чи це мюзикл, чи оперета, чи музично-драматична вистава, чи опера-буф, що би це не було, чи модерн-балет, все рівно, я не думаю про те, що яке буде враження.
Угу. Угу.
Я хочу зробити, витягнути ідею, яка в першу чергу потрібна мені, як людині, як художнику, з моїм колективом. Якщо я буду на сьогоднішній день думати, що нам потрібно публіці, і гадати, постійно зважувати, то на завтрашній день я перетворюся в людину, яка буде тільки, як кажуть, угождать, розумієте?
Угу.
І тоді це ми просто відсунемось, відкинемось, віддалимось від мистецтва. Тому що не сьогодні і не завтра було відомо, що не завжди публіка має високі смаки і може формувати той чи інший рівень інтелектуальне мистецтво.
Навпаки, треба публіку підтягувати до себе, так?
Однозначно, мистецтво має мати все-таки, попри все, виховну функцію. І зміст і форма мають наскільки поєднані, <laughs> розумієте, щоб глядачу захотілося прийти і побачити щось таке, що він сказав: слухайте, ну дійсно так і є. А давайте я по-іншому вже буду себе поводити в транспорті, а я там на роботі по-іншому буду себе поводити. А можливо, він щось таке побачить і буде там вступати місце в тролейбусі. Там. Тобто все рівно ми, можливо, я утопіст, не знаю, але я в це дуже вірю, чесно вам скажу. Це не тому, що якісь такі декларації, знаєте, загальноприйняті, моральні. Ні, я в це дійсно вірю. Я переконаний, що через етику можна змінити естетику, розумієте?
В самому колективі.
Однозначно через естетику поміняти етику.
Угу.
Це такий взаємопов'язаний, знаєте, процес. Тому однозначно ми не повинні вдаватися до того, що сьогодні хоче тільки слухати публіка.
Угу.
Ми повинні зважувати, вивчати ринок, бо це є ринок, який хоче художній продукт той чи інший бачити молодь. Таким чином ми створили, наприклад, дуже модерний проект, де дійсно залучений інтернет, у нас величезний екран, де молодь спілкується і знайомиться через інтернет, хлопець з дівчиною.
Угу.
Так це сьогодні буває в житті, правда? В їхньому житті.
Знову ж таки, запитаю, чи в самому колективі генерують ідеї, пропонують вам?
Угу.
Ви ну, спілкуєтеся з акторами, ну, з артистами, власне, ну, саме про те, от, над чим далі працювати?
Ну, однозначно, однозначно. Угу.
Як це відбувається?
Ну, як правило, ми дивимося на той матеріал, який, ну, розкладається на публіку. Знаєте. У мене є принцип, і мої педагоги завжди вчили: немає Гамлета, не став Гамлета.
Угу.
Значить, і це дуже природньо і нормально, розумієте.
Угу.
Ми повинні з вами дивитися на те, що сьогодні може бути, ну, як сказати, співставним з трупою, що розкладається. У нас є ця героїня чи є цей герой. Але є дуже багато ідей, коли людина каже: "Я хочу це зіграти", той чи інший актор. І я дивлюся, якщо він може це зіграти, і якщо цей матеріал сьогодні є актуальним для суспільства, однозначно ми беремо тоді в постановку і робимо.
Як ви відчуваєте, актуально чи ні?
Ну, природньо.
Інтуїтивно?
По-перше, інтуїтивно, по-друге, аналіз. Є поняття аналізу, дійового аналізу, композиційного аналізу. Це перше. Друге, є матеріал, просто хороша драматургія, або вона високодуховна, або вона високоякісна. Ну, от ми зараз ставимо Кізмікет. Тобто це приборкання норовливої Шекспіра.
Угу.
Ну, як би ви не хотіли, Шекспір є Шекспір. Класика є класика, вона завжди актуальна.
А Welcome to Ukraine, який вже от, подейкують, зібрав, вже всі квитки розкуплено на перший день прем'єри.
Угу. Welcome to Ukraine – це дуже цікавий проект, придуманий нами. Це історія України, знаєте, в традиціях, в ритуалах і через тему кохання молодої людини, українця, до француженки. І він є дуже сучасним і модерновим. Там навіть подані, і, як сказати, танці українські в такій манері, що вона йде на зрізі жанрів, розумієте, такий синкретичний підхід. Тому що сьогодні мені не дуже цікаво грати тільки шаровари і все. Я вважаю, що ми повинні йти вперед і пропонувати новий продукт, який є сучасним.
Чого взагалі варто пропонувати, ну, що саме пропонувати українській публіці з огляду на те, що Україна – це не весь світ, з огляду на наші там національні якісь особливості? От як ви відчуваєте? До чого зараз українці тяжіють і чим зацікавити?
Ну, от я вам чесно скажу, я завжди кажу так. <clears throat> Якщо ми українці, це не означає, що ми повинні ходити в шароварах і грати тільки в українську драматургію.
Але я не говорю зараз про національне.
Я зрозумів.
А українці і театр, ми свою надзадачу ставимо на те, що ми ставили найвищі і найкращі зразки світової музичної культури і знайомили з цим глядача. Тому, наприклад, у нас на сьогоднішній день граються ті проекти, які ніколи, скажімо, не гралися в Україні. Ми зіграли вперше в Україні Пауля Абрахама «Бал в Савої». Він був поставлений у 2010 році. Зараз ми граємо бродвейський варіант «Kiss Me Kate» мюзиклу, так? Який ніколи не грався, знову ж таки, в Україні. Далі ми будемо грати ті проекти Джеремі Германа, які в світі є дуже популярними, дуже зрозумілими, а в Україні вони ніколи не йшли. Ми не повинні бути на обочині і казати: ні, ми будемо грати тільки Сільву, чи ми будемо грати тільки там «Веселу вдову», бо це грали традиційно всі роки і всі століття. Це неправильно, погодьтеся. Ну це невірно. Потрібно робити те, по-перше, що ти відчуваєш сьогодні. Якщо художник, режисер, драматург, балетмейстер, диригент, хормейстер, як вони сьогодні в цьому симбіозі, у цьому ансамблі, вони відчувають, що це вийде класно, треба робити.
Ну от ви ще, крім того, що художній керівник Національної оперети, ви ще й радник голови комітету з питань культури та духовності.
Угу.
Над чим зараз працюєте?
Так.
Які основні завдання були поставлені перед вами, як перед радником?
<clears throat> Ну, по-перше, я дуже багато працюю над законодавством. Я вважаю, що в галузі культури на сьогоднішній день є закон про культуру, є закон про театр і театральну діяльність, який вже з 2005 року, але він не працює. Він прийнятий, але не працює, тому що немає дуже багато підзаконних актів, нормативних актів, тобто на рівні, там, скажімо, наказів Міністерства культури чи постанов Кабінету міністрів. Сьогодні ми розглядаємо те, що ми все-таки добили закон про відміну ПДВ в галузі культури, який надзвичайно потрібний. Це перше. І друге, це закон про меценатство, який на сьогоднішній день дозволить тим чи іншим закладам мистецтва, я не кажу тільки, ну, мистецтва і культури, працювати більш вільніше і залучати додаткові кошти, крім бюджетного фінансування, так, для реалізації тих чи інших вистав, проєктів, кіно, я не знаю, концертів, розумієте, чи якихось інсталяцій, будь-яких інсталяцій. Тобто, таким чином ми отримаємо партнера, який на суму підтримки буде звільнений від оподаткування. Тобто, банк, будь-яка установа фінансова, вона профінансує ту саму суму, яку би вона профінансувала податками, так? Це буде те ж саме, наприклад, 25%, так?
Угу. Ну, ясно.
Але 5% вона дає в будівництво дитячого садочка, а 20% вона дає в бюджет. Тобто ми розбиваємо на фінансування цільове і на фінансування в загальну казну.
Взагалі на цей рік, якщо на завершення програми говорити, які основні ще для вас, можливо, особисто як для керівника, є завдання, от що би хотілося зробити цього року?
Так. Ну, по-перше, для мене найважливішим є те, що театр сьогодні знаходиться в стані реконструкції. І реконструкція не завершена. І для мене, як для керівника, є, по-перше, завершити реконструкцію. Я не думаю, що вона в цьому році буде завершена, оскільки вона потребує дуже багато коштів. Ми сьогодні завершуємо тільки перший етап реконструкції. У нас є два етапи реконструкції. І оскільки є брак державного фінансування, бюджетного фінансування, то ми просто чекаємо, терпимо, але ми просто працюємо в таких дуже складних умовах, розумієте. У нас сьогодні немає складування декорацій, у нас немає сьогодні, тобто приміщень для складування, приміщень для виробництва декорацій.
Угу.
Ми так, знаєте, по різних кусочках серед Києва розкидані, там кусочок, там кусочок. І це дуже складає великий... Я просто не люблю жалітися, ви знаєте.
Ну, втрачання часу навіть.
Це, по-перше, часу, по-друге, коштів, транспортування, воно під час транспортування ламається, і
Угу. Ну, цього року є всі шанси взагалі це завершити все.
я вірю в це, і я для цього все роблю. І я думаю, що так і буде.
Ну, я вам бажаю наснаги, натхнення і здоров'я, звичайно, для завершення всіх проєктів і для початку нових.
Взаємно.
Дякую вам, що прийшли.
Взаємно.
Нагадаю, гостем студії був Богдан Струтинський, художній керівник Київського національного академічного театру оперети. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».